30-річну жінку з Полтавщини підозрюють у підготовці теракту. За даними Служби безпеки України, безробітна шукала легкі гроші в онлайн-казино. Там її завербував російський агент. Від нього фігурантка отримала замовлення на вчинення вибухів поблизу райвідділу поліції та міського ТЦК у годину пік. Щоб підготуватися до злочину, жінка отримала гроші на оренду конспіративної квартири, на закупівлю складових для саморобної вибухівки і інструкцію для її виготовлення. Сам пристрій підозрювана заховала у чайник і підсилила його додатковими уражаючими елементами. А щоб окупанти мали віддалений доступ до вибухівки, спорядила її спеціальним електронним пристроєм, розповіла речниця СБУ Полтавщини Інна Усова.
Під час обшуків затриманої вилучено складові до вибухівки та мобільний гаджет із доказами її контактів з російським куратором. Слідчі служби безпеки повідомили фігурантці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частиною 1 статті 14, частиною 2 статті 258 «Готування до вчинення терористичного акту» та частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження з вибуховими речовинами». Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.